Пане Олексію, от ви, власне, НАТО також згадували. Варто зазначити, що посол США при НАТО також перше відвідував столицю нашої країни Київ і говорив із лідером нашої країни Володимиром Зеленським. Далі зацитую, що він сказав. Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися, що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. Хотіла вашої думки почути, знаєте, от після цього візиту посла будуть якісь рішення щодо України з боку Сполучених Штатів Америки, НАТО? Чи це, можливо, такий традиційний візит вічливості був?
Ну, насправді не зовсім. Тут дуже добре, що ви це відмітили, справді цей візит. Чому? Тому що, по суті, навіть заява, да, посла Сполучених Штатів Америки при НАТО, ну, вона звучить так дуже показово. Тобто це нам ще раз показує, що за лаштунками процеси йдуть, да, тобто процеси потенційні пов'язані з тим, що все ж таки Сполучені Штати Америки хочуть вплинути на ситуацію таким чином, щоб закінчити російсько-українську війну. І е, посол, власне, Сполучених Штатів Америки при НАТО це підтвердив. Знову таки, ми розуміємо, що є публічна частина, а є, мабуть, ще і непублічна частина, а, і там певні речі а, могли паралельно обговорюватись. А позиція Трампа зараз, вона дещо змінилась. Я б сказав би, що тут а, впливає, назвемо так, фактор Марко Рубіо, та, тому що а, він був більшим прихильником того, щоб почати на Росію більш, ну, почати взагалі тиснути, да, а не просто з нею а, робити вигляд, що там розмови, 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 а, скажімо так, вмовляння і так далі. По суті, оці навіть санкційні введені Трампом перші санкції за його каденцію проти Росії, вони були багато в чому зумовлені зміною підходу. Тобто тепер зараз ми бачимо підхід Рубіо, тобто не Віткова, а Рубіо, який вважав, що все ж таки Штати мають використовувати а, і силу теж. Знов таки, помітьте, що на рівні заяв Трамп теж достатньо часто озвучує цю тему, пов'язану з миром через силу. І я б хотів би ще відмітити важливий момент, що паралельно з цим Сполучені Штати Америки, помітьте, вони намагаються все ж таки тут використати і фактор Пекіну для того, щоб дотискати Росію. Тому що от навіть останні зустрічі, які відбувалися у Вашингтоні, от на цьому тижні, наприклад, була зустріч з представниками країн Центральної Азії, тобто там і Казахстан, і Узбекистан, Таджикистан і так далі. Тобто всі країни, вони зустрілися з Трампом. Насправді ми ж розуміємо, що вони знаходяться в тому числі в фарватері Пекіну. А, і те, що Вашингтон таку проявляє зацікавленість і до цього регіону, там Південний Кавказ, наприклад, регіону, да, тобто, згадайте, от те, що Трамп так публічно презентував, що він закінчив війну між Азербайджаном і Вірменією, навіть от так званий коридор Трампа, да, він його так публічно презентував. Я пам'ятаю, навіть от, будучи на виступі посла Азербайджану в Києві, у нас він теж так про це багато Говорив, що, бачите, ми так навіть готові назвати цей транспортний коридор. Тобто це показник чого? Це все натяки Пекіну, що Сполучені Штати Америки хочуть від Пекіну якоїсь більшої визначеності щодо російсько-української війни. І я тому думаю, що от якщо зібрати оцей момент, плюс оці останні візити там і посла НАТО в Україну, і обговорення того, що все ж таки і Трамп, до речі, знов помітьте, на рівні риторики навіть він знов повернувся до того, а що війну можна закінчити. І, до речі, дуже цікава була сьогодні, я бачив заяву Орбана, який сказав, що там було лише декілька речей, там одна чи дві речі, які відділили від того, щоб Трамп і Путін, а і потім потенційно розуміє президент України, могли б зустрітися, і що якщо ці речі там владнаються, а тобто ми розуміємо, що ці речі є спроба владнати, да, тобто за лаштунками щось відбувається, то в такому разі зустріч може відбутися. Ну, тобто, тому я, я б говорив би, що процес іде, і, як мені здається, найближчі тижні нам покажуть якийсь тут, ну, вже публічній площині будуть проявлені певні результати. Можливо, там за декілька тижнів а ми тоді будемо ці речі зараз обговорювати, але схоже, що процес не зупинився, і а, навіть, навіть в тому контексті, що просто деякі люди, які займалися, ну, мабуть, більш активніше цим процесом, вони трохи виявилися зміщені. Да? От я нагадаю про Віткова, який, ну, схоже так, що зараз а, все ж таки більше в питаннях, пов'язаних із Росією і закінченням війни, більшу роль починає грати Марко Рубіо.
Знаєте, з того, що вже, певно, обговорюють у мережі про зустріч Трампа та Орбана, адже вони сьогодні мають зустрітися, обговорити низку питань. Так от, певні видання дописують, що Трамп буде вимагати від Орбана зняти блокування вступу України до Є С сьогодні на зустрічі в Білому домі. Ну і таким чином, в обмін на будь-яке послаблення санкцій чи економічні домовленості, сьогоднішній візит Орбана до Білого дому може стати ідеальною нагодою покласти край блокуванню Будапештом процесу вступу України до Є С. Також бачу, що певні канали дописували, що Орбан під час сьогоднішнього візиту ще хоче і переконати Трампа все ж таки зустрітися з Путіном, бо, як ми пам'ятаємо, їхня зустріч в Будапешті не відбулася. Хотіла вас запитати все ж таки, чи вдасться Трампу натиснути і дотиснути Орбана, і чи будуть вони обговорювати і оцю зустріч між Путіним і лідером Сполучених Штатів, яка все ж таки не склалася, чого очікувати від цих перемовин?
Ну, в цілому, давайте відмітимо, що Орбан, навіть ще коли рік тому Трамп тільки перемагав на під час президентських виборів, Орбан тоді вже позиціонував себе як людина, яка розуміє Трампа, яка має з ним канали, виходи на нього і так далі. Згадайте, от він в Європі, в Європейському Союзі тоді себе подавав як людину, яка тепер зможе для Європи стати цим каналом зв'язковим з Трампом. Але насправді вийшло так, що в Європі є і інші люди, які змогли побудувати з Трампом хороші стосунки. Я маю на увазі президента, наприклад, Фінляндії Стубба або прем'єрку Італії Мелоні, яка, які, як виявилося, навіть деяку міру ближче, ніж Орбан. Мені здавалося, що цей рік Орбан постійно шукав для себе можливості знов потрапити, знаєте, в оцю обойму людей, які співпрацюють або пов'язані з Трампом. І от, по суті, оця історія з самітом, який не відбувся наразі в Будапешті між Путіним і Трампом, це для Орбана була така, скажімо так, важлива річ, яку він хотів презентувати, як бачите, от ми в Будапешті змогли організувати те, що там не змогли, наприклад, там Туреччині чи ісламські країни, арабські і так далі. Але так не склалося. І, по суті, наскільки я розумію, у Орбана тут ще, знаєте, йому піджимає історія з тим, що у нього попереду у квітні місяці, двадцять шостого квітня, якщо не помиляюсь, у нього парламентські вибори, які теж можуть бути достатньо складними. Орбану потрібні успіхи на різних напрямках, в тому числі на міжнародному. І я так розумію, що оцей візит, він в тому числі орієнтований на те, щоб отримати від Трампа якісь такі, ну, скажімо так, заяви, якісь рішення, які б він міг потенційно потім використати всередині а, самої Угорщини. От з приводу цієї інформації щодо Європейського Союзу не виключено, насправді не виключено, що Трамп цю тему справді може підняти а, з Орбаном. А чому? Тому що а, ми знаємо, що зараз за лаштунками все рівно все ж таки відбувається певне обговорення, ну, давайте так скажемо, пунктів, а, на основі яких може бути закінчена війна. І серед іншого там є а, пункт, пов'язаний з потенційним пришвидшеним а, вступом України до Європейського Союзу. Ну, принаймні, ми це бачили в обговоренні, яке було так щодо так званих дванадцяти е, пунктів мирного плану, європейського мирного плану, чи то, можливо, то був мирний план і пов'язаний із Трампом теж. Да, тобто, і, і знов таки, і частина європейських політиків про це говорила. А, тому я насправді не виключаю, що, можливо, Трамп, а, з огляду на те, що все ж таки він продовжує, ну, цю, скажімо так, свою діяльність по а, тому, щоб закінчити російсько-українську війну, що він може з Орбаном а, ці речі обговорити, а, тим паче, що, а, власне, давайте відмітимо, що, наприклад, з боку України все рівно, незважаючи на шатдаун, у нас наша дипломатія в Штатах працює, тобто пані Стефанішина, незважаючи на, ще раз підкреслю, шатдаун, і коли більшість чиновників не зустрічається в цілому, так, або пішли у відпустки вимушені, все рівно робота ведеться і на дипломатичному, на військовому рівні.